Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, я пас ягнятка за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, але недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувшись, дивлюсь, село почерніло, боже небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.